У нас сьогодні регіональне відкриття. Це в рамках форуму «Творимо себе, творимо Україну». Це старт навчального року, який у нас зазвичай є кожного року. Навчається у нас в академії у Львівському осередку тридцять шість молодих людей, практично з кожного регіону України. Загалом Українська академія лідерства – це є освітня інституція, яка працює з молодими людьми, які бажають розвиватися, змінюватись і загалом змінюватись не тільки, змінювати не тільки себе, а змінювати людей навколо, запалювати зорі в людях, біля, які поряд біля тебе, і загалом змінювати нашу країну на вже завтра чи сьогодні на краще. Ремонтні роботи тривали шістнадцять місяців до сьогодні. Сьогодні є новий сучасний освітній центр розвитку лідерства у місті Львові. Тобто це кампусна основа кампусного типу, де студенти можуть навчатись, проживати та харчуватись. Вони сюди приїжджають в вересні і виїжджають в червні.
Цього року Львів є молодіжною столицею Європи, і дуже знаково, що одна з важливих молодіжних ініціатив, яка вже у Львові працює насправді багато років, відкриває власну домівку, про яку насправді дуже багато поколінь, які навчалися в УАЛі, мріяли. Ця будівля колись, власне, була надана Українській академії лідерства в оренду. Власне, це було декілька років тому, і протягом цих років відбувався тут ремонт, реставрація. А на початках місто так само долучалося з, з точки зору коштів. Це є комунальна будівля, і сьогодні вона стала домівкою УАЛу. Окрім того, ми маємо декілька програм, які ми підтримуємо Українську академію лідерства з коштів громади міста. Але найважливіше, що це є дуже класна ком'юніті, середовище, яке збирає молодих людей зі всієї України. І дуже знаково, що вони тут можуть зростати, визначатись професією. І тут насправді зростають багато молодих лідерів.